Начебто є де розгулятися польоту фантазії, але замовник завжди хоче більшого, адже у нього в наявності цілих 9 км кухонного простору. Досить значні габарити для середньостатистичної міської малометражки. Кухня 3 на 3 метри надає можливість організації функціональної, зручною, стильною і затишною їдальнею для всієї родини. Дизайн, інтер'єр і планування якої намагаються вийти за рамки поняття малого приміщення для сервірувальної зони, особливості планування. Для планування кухні в основному використовують і пообразні варіанти розстановки меблів, якщо вхідні двері знаходяться посередині. Далека паралельна стіна віддається під кухонну робочу зону, що примикають під гарнітур з урахуванням вікна на одній з сторін. Якщо вікно розташоване навпроти дверей, подібне планування стає пріоритетним. Вхід на кухню ближче до одного з кутів приміщення дозволяє використовувати принцип подвійного кутового розміщення смислових зон. У ближньому гарнітур з мийкою і плитою, робоча зона, по діагоналі в далекому – диван, стіл, стільці, зона відпочинку, об'єднання кухні з балконом при наявності подібної планування створить додаткові можливості, у новий простір логічно впишеться обідня зона, заводити сюди житлово-комунальні комунікації за існуючими містобудівними нормами не дозволяють, утепливши балкон, цілком можливо відмовитися від віконної рами і двері, не ускладнюючи себе походом в дозвільні органи. Тоді підвіконня може служити стільницею. Є більш складний і клопіткий варіант об'єднання кухні з сусідньою кімнатою, виходить щось на зразок студії або вітальні з їдальнею, але це тема для окремої розмови. Особливості планування кухні 3х3 будуються на додаткових прийомах, які дизайнери вважають за краще називати маленькими професійними хитрощами. Спробуємо в них розібратися. Дзеркало – джерело розширення простору і додавання світла, органічно вписується в інтер'єр, відбиває промені посудом, глянцевими поверхнями і стінами в блискітках. Скляний стіл навпроти малюнка на стіні або фотошпалер візуально збільшує загальну площу. Трансформери в плеяді кухонних конструкцій дозволяють домагатися підвищеної ергономічності приміщення. Кольорове і світлове рішення здатні перетворити кухню до невпізнання в поєднанні з природним освітленням, кольоровою гамою меблів і декору, драпіруванням вікон. На вікнах кухні практичніше всього встановлювати жалюзі замість використання традиційних штор. На фото – дизайн робочої зони кухні з вікном. На фото задіяння підвіконня при кутовий планування. На фото обідня зона. На фото планування гарнітура в одну лінію. Вдала розстановка меблів. Для вдалої розстановки меблів на кухні необхідно визначитися зі смисловими зонами, як правило, їх три – для приготування їжі, для її прийому, для зберігання кухонного інвентарю. Підходи до плити і робочої зони повинні бути максимально вільні.
Тому розташування столу в центрі кухні не завжди виправдано. У традиційному виконанні дизайну кухні 3х3 холодильник, плиту і мийку розташовують уздовж однієї зі стін. Паралельний варіант передбачає розташування гарнітура з одного боку обідньої зони з іншого. При кутовій плануванні мийка встановлюється в кут, праворуч плита, зліва холодильник. Так званий закон ергономічного трикутника передбачає знаходження трьох зон – мийки, холодильника, врученої плити, в межах досяжності руки. Це становить близько 1-2 метра по кожній напрямній. Подібне планування не суперечить розміщенню духової шафи і мийки в зоні підвіконня, розміщення побутової техніки. Дизайн кухні 3 на 3 метри передбачає раціональне розміщення побутової техніки. Основний варіант – дотримуватися принципу вбудовуваності в загальний гарнітур. Не менш важливо вибрати оптимальні розміри технологічних предметів і їх кількість. Для економії місця плиту замінює варильна поверхня і вбудована духовка з можливостями печі для два осіб цілком може бути достатньо двох конфорок. А це вже близько 30 см економії горизонтальній поверхні, яка може використовуватися під робочу зону. Міні-холодильник може поміститися під стільницю гарнітура. Дрібна техніка визначається в спеціально відведене місце в зоні вільного доступу. Бажано, щоб поруч були передбачені розетки. Також продумана система безпечного розміщення електроприладів якнайдалі від джерел вологи. Електричні шнури не повинні бути під ногами або поруч із зонами активних дій. Телевізор встановлюється в зоні найкращої видимості з боку сидячих місць, з урахуванням захищеності від прямих сонячних променів і яскравого спрямованого штучного світла. Поворотний механізм з регулюванням рівня нахилу приймача буде незамінний для кухні 3 на 3. На фото. Дизайн кухні з елементами зонування. На фото гарнітур з вбудованою технікою. Зона відпочинку. У зону відпочинку за дизайнерським проектом можуть входити диван, стіл, стільці, барна стійка. Атрибутами цієї зони також очікувано стають телевізор, радіоприймач для кухні 3 на 3, цілком можливий домашній кінотеатр, не кажучи про музичний центр. Також в зону відпочинку визначаються живі рослини, розташовані на спеціальних поличках або підвіконні, витончені клітини з пернатими вихованцями, акваріум з екзотичними рибками. Барна стійка замість столу, який може знайти собі місце у вітальні, додасть кухні додатковий шарм, розширить зону комфорту. Ще один варіант для кухні – використання кутового дивана невеликого розміру зі столом. М'який куточок при бажанні може мати розсувну конструкцію, перетворюючись в повноцінне спальне місце. На фото повітряна зона для відпочинку. На фото зона відпочинку на кухні в заміському будинку. На фото затишна зона. Секрети зонування кухні 3 на 3 метри. Дизайн кухні 9 к має зону відпочинку і прийому їжі після робочого простору. В дальньому кутку від входу барна стійка, стільниця замість підвіконня.
Кутова м'які меблі передбачають додаткове опрацювання дизайну інтер'єру їдальні в залежності від розташування вікна. Способи зонування площі 3 на 3 метри за допомогою освітлення. Люстра традиційно встановлюється по центру кухні. На стінах біля столу можливі бра і навісні світильники. Ще один часто зустрічається варіант в реалізованих дизайнерських проектах. Люстра над столом, точкові світильники в робочій зоні. За допомогою колірних рішень світлі і пастельні тони збільшують простір. Фартух допомагає на колірних контрастах виділити робочу зону. Слід пам'ятати, що колористика кухні не любить радикально яскравого контрастування за допомогою різноманітних оздоблювальних матеріалів і елементів декору. Вибирається різне підлогове покриття для робочої зони і зони відпочинку. У першому випадку поруч з мийкою підходить керамічна плитка, у другому ламінат або лінолеум. За допомогою меблів, стіл і барна стійка, диванчик можуть стати кордоном обраних дизайном смислових зон. Кутовий варіант кухні. Кутовий варіант квадратної кухні 9 к можливий при Г-образної плануванні. Таке розташування можливо в разі, якщо їдальня має геометрію 3 на 2 і 3 на 3. Подібний прийом розміщення гарнітури залишає достатньо місця для вільного маневрування по кухні. Основні переваги кутового варіанту: значно спрощується використання ефекту ергономічного трикутника. Вершина кута цього трикутника ефективно задіюється в межах робочої зони. З'являється можливість створення додаткових місць для зберігання нешвидкопсувних продуктів і кухонних меблів, недоліки кутового розташування. Приміщення мийки безпосередньо в кут, що дещо обмежує огрядним людям підхід до крана, нерівності і виступи в використовуваному кутку, коли немає можливості задіяти під облаштування інший, освітлення та декор. Низькі стелі кухні змушують відмовитися від горизонтальних люстр і звисаючих світильників. Для додаткового освітлення на допомогу прийдуть світлодіодні і галогенові лампи, світлодіодні стрічки по периметру робочої зони над фартухом. Галогенові лампи дозволяють підібрати необхідний для їдальні в рамках дизайну тон теплий денний, холодний. Природне денне світло бажано залишати без додаткових перешкод у вигляді штор і щільного тюлю. Для кухні підходять жалюзі та італійські штори. Робоча зона пристосована для точкового освітлення. Натяжна стеля дозволяє встановлювати вбудовані точкові світильники, що важливо при зонуванні простору світлом. Освітлення може підкреслити і акцентувати елементи декору. Вони відіграють помітну роль в інтер'єрі кухні. Це дзеркала, годинник, картинки в рамках, Драпірування, живі рослини, вибір колірної гами. Вчені з'ясували, що колір впливає на самопочуття і навіть апетит. Жовтий і персиковий створюють настрій, ніжно-зелений заспокоює зір, червоний збуджує, блакитний знижує апетит, коричневий символізує відродження. Що вибрати для обробки кухні? Кожен вибирає, виходячи зі свого темпераменту. Кухня в білому кольорі з ненав'язливими акцентами на фартусі і в текстилі залишається актуальним варіантом дизайну для їдальні. Світлі тони зустрічаються частіше темних холодних, що візуально збільшує площу замкнутого простору. На фото – дизайн кухні в білих тонах. На фото – поєднання колірної гами. Стилістичні напрямки. Лаконічні стильові напрямки найбільш прийнятні для кухні 3 на 3 метри. Це мінімалізм, модерн, хай-тек, традиційний, скандинавський і екостилі. Невелика їдальня гармонійно існує у витонченій простоті. Прийоми зорового збільшення невеликого кухонного простору за допомогою дзеркальних і глянцевих поверхонь, відмовившись від дверей і штор на користь арки, купе і жалюзі на вікно, використовуючи світлі тони в обробці без великого малюнка, застосовуючи плінтуса на підлогу і стелю в колір стін, залишаючи стелю білою, а підлогу темнішою, ніж стіни. Фото реалізованих проєктів, дотримуючись дизайнерського проєкту і стильового рішення, дотримуючись нехитрих правил обробки, обстановки, колірних і світлових рішень, можна самостійно зробити кухню 3 на 3 метри зручною, затишною, комфортною і візуально привабливою. Фото дизайну кухні 3 х 3 метра з вікном на обкладинці дизайн-проект дизайнерів зі студії Македе Сіп.